Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну з фінансових допомог для біженців з України в Польщі. І на цей раз ми будемо говорити не про відкриття нової реєстрації, а про закриття взагалі цієї допомоги. Можливо, вони ще колись будуть знову виплачувати ці кошти, але, на жаль, на сьогоднішній день вони припиняють свою діяльність. Ми зараз поговоримо, що це за фонд, яку діяльність він проводив і чого більше не можна буде отримати. І це насправді дуже негативно, тому як зараз кількість українців, які вперше в'їжджають в Польщу від початку війни, вона різко збільшується, і це пов'язано з тими самими ракетними обстрілами енергетичної інфраструктури в Україні. В загальному підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і дивимось далі. Отже, німецький фонд «Діакони» вичерпав можливості виплачувати фінансову допомогу для біженців з України в Польщі. І відповідно до інформації з офіційної сторінки, програма фінансової допомоги «Діакони» передбачала виплату по сімсот злотих на заявника і по шістсот злотих на кожного члена його родини. В сумі могли отримувати цю допомогу чотири члени родини максимум. Виплати здійснювались так само, як і у випадку з ООН, протягом е, трьох місяців. В листопаді подавати заявки на грошову допомогу в Діакони можна було в шести містах Польщі – це Вроцлав, Гданськ, Бєльсько-Бяла, Оструда, Згєш і Битум. На сьогоднішній день, як я вже сказав, згідно з інформацією з офіційної сторінки, дана, ну, якби програма даної допомоги, вона згорнута, тому як в них закінчилися гроші. Також фонд «Діакони» припинив реєстрацію на виплату одноразової допомоги на підготовку до зими для біженців, які вже отримували трьохмісячні виплати в рамках цієї програми. Тож, якщо ви не встигли подати заявку на отримання одноразової допомоги на підготовку до зими, то, на жаль, також ви не зможете отримувати цю допомогу. На сайті пишеться так. Реєстрація на нашу зимову підтримку закрита. Дякуємо за проявлений інтерес. Насправді це дуже негативно для тих людей, які вперше зараз виїжджають до Польщі, тому як велика кількість українців, незважаючи ні на що, залишалась в Україні, але зараз, коли дуже жорстко зростають ціни на, ну, як і в Польщі, так, на все підряд, тому як інфляція величезна, і в Україні немає світла, і багато людей просто замерзають в себе вдома, вони приймають рішення виїжджати в Польщу, як би там не було. І зараз, в принципі, саме той час, коли, можливо, саме зараз українцям і потрібна та сама серйозна підтримка в Польщі, якісь гроші додаткові. І, на жаль, бачимо, ця допомога, там ООН, Червоний Хрест, всі там інші подібні маленькі фонди, вони всі потрошки закриваються, бо Війна вже триває досить довго, ще от буквально трошки, і вже буде рік, як йде війна, і зрозуміло, що фінансування в приватних фондах їх не вистачає, вони вичерпуються, ніхто не розраховував на таку велику кількість, на таку довжину, скажімо так, і на таку велику кількість біженців. Тому е, маємо, що маємо, і, на жаль, зараз люди, які приїжджають в Польщу, вони не можуть розраховувати ні на підтримку по програмі сорок плюс, ну так, по-чесному, тому як ця програма вже максимально звернута у всіх містах, а жити в центрах для біженців, навіть тих перших чотири місяці, які там надаються безкоштовно, ну це так собі ідея, особливо якщо ви приїжджаєте туди з дітьми. Також немає виплат от від ООН, <clears throat> що також дуже сильно ускладнює ці завдання. І зараз, якщо ви збираєтесь їхати в Польщу, то в першу чергу вам потрібно розраховувати тільки на себе, на якісь свої фінансові запаси або ж на якусь роботу в Польщі, щоб ви приїхали і одразу ж з першого дня по приїзду вже починали працювати для того, щоб заробляти якісь кошти і забезпечувати свою сім'ю. Тож, друзі, на це і розраховуйте. Я можу зробити свої якісь суб'єктивні висновки, що найближчим часом жодних там нових фінансових допомог, на жаль, для українців не буде. Не буде. Тому, ще раз наголошую, розраховувати тільки на себе. В Польщу можна їхати, робота, слава Богу, є, головне її, ну, якби, не перебирати тією роботою, а вибирати те, що є, і починати з цього. А далі вже собі змінювати ту роботу, покращуватись, вчити польську мову, набувати якихось нових навичок. Тож, друзі, все в ваших руках. Свою думку з приводу того, як зараз, наскільки зараз сильна є фінансова підтримка українців в Польщі, підпи-, пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.